Вітаю, друзі! Сьогодні вперше в Монреалі, а можливо навіть вперше в Канаді, відбувається написання живого диктанту. Організаторки події говорять, що до Дня української писемності, який цього року відзначили 27 жовтня, запрошені всі українці, однак не для екзамену, а для цікавої перевірки своїх знань з мови і заохочення вдосконалити власні мовні навички. Отже, друзі, приєднуйтеся до програми «Українська хвиля» на монреальському телебаченні ICI, і ви дізнаєтеся більше про враження учасників, про текст диктанту і взагалі про перебіг події, який складається з трьох частин. Перша частина – це так звана граматична розігрівка у вигляді квізу, де філолог Тетяна Войцович працює з учасниками над різними граматичними правилами.
Ми не хотіли зробити цей квіз, а як ми його назвали, граматична йога, як звичайний урок української мови. Але коли ми готували диктант, ми відзначили для себе цікаві пункти, важливі пункти, на які би ми хотіли звернути увагу. І вже по тих пунктах готували правила. І то було навіть не правила, а були такі більше як вибірки з правил, на які ми хотіли звернути увагу. Мені дуже сподобалось. Ми коли готували цю подію, ми боялися, що не прийде багато людей, тому що багато подій, багато різних речей відбувається, і не знали, як зацікавити цією подією. І подумали, якщо це буде тільки диктант, можливо, люди не прийдуть. А якщо ми підготуємо граматичну йогу, якщо ми підготуємо такий короткий курс з риторики, то це допоможе заохотити людей.
Після граматичного квізу написання диктанту, а далі відвідувачі самі ж його і перевіряли. Текст диктанту підбирався не тільки з огляду граматики, а й актуальності, в якій зараз проживають всі українці. І зацініть креативчик від організаторок. Синьою ми пишемо, а жовтою виправляємо помилки. І на завершення тренер з риторики Ганна Гавриш провела цікавий інтерактив під назвою «Звучи українською».
Монофон. Всі слова на одну літеру. Наприклад, обираю М і підбираю всі слова, як тут ось у мене було. Мир, мрія, місто.
Мовний монофон мені міцно маякнув мостами. Міст мосту мінливий, мій міст манить мене, марно махаючи мирним майбутнім.
Були бракувало, було берега, було, бути, будучи, безпечний, бавилась, бідолашна більшість, були, був, було, бо береги.
Ну, мені це дуже цікаво. Я ніколи про то не чула. Тільки пару років тому я чула, що то дуже велике в Україні цей диктант. А я прийшла, бо моя мова досить слаба. Я йшла до школи, в українську школу тільки так до 11 років. Я тоді Знаєш, я читаю трошечки і пишу трошечки. Мені було найбільше цікавіше, щоб побачити, хто тут є і як то буде. Ну, я родилася в Австралії. Мої родичі поїхали до Австралії після Другої світової війни, і вони були в Німеччині, і був вибір, де виїхати. І моя мама хотіла якнайдальше від Європи. І була або Аргентина, або Австралія. Ну, то була група людей, приятелі, мої родичі, вони всі поїхали до Австралії.
Організаторка події Оленка Хомякова зазначила, що захід є наміром згуртувати громаду.
По-перше, це подія вперше такого формату, такого жанру. І мені завжди цікаво, як громада реагує на ті чи інші нові події, нові формати. І кожного разу новий формат, він об'єднує людей різного смаку. Я подумала, окей, мова, отакий доволі, не те щоб не розважальний захід, а доволі зовсім інший. Коли я говорила, власне, про об'єднання, тут також важливо для тих, хто тут народився і втрачає українську мову, тому що нею не спілкується, там, чи в побуті, чи в громадському житті. І для тих, які перейшли на українську, тому що були зросійщені. І для тих, хто просто втратив навики писати. Тобто ми об'єднали різні прошарки людей з різним відношенням до мови. Тому саме від цього заходу ми очікуємо багато зворотнього зв'язку. Ми всім кажемо, напишіть нам, як вам, дайте нам оцей зворотній зв'язок, зрозуміти, як цей новий формат, чи зайшов, чи ні, чи варто нам докласти ще більше зусиль, зробити його наступного року більшим. Я спочатку шукала тексти у різних таких в прозах українських. Хотілося щось таке на злобу дня, хотілося щось таке легке, щоб емоційно, актуально було цікаво, мені в першу чергу. І я абсолютно випадково побачила на порталі Читомо есей Богдана Коломійчука «Мости часу». І він мені неймовірно сподобався, і дівчата наші Ганна і Тетянка скоротили його, і ось так вийшов наш текст для диктанту.
Міст – це завжди алегорія. Образ, наповнений різноманітнішими сенсами і тлумаченнями. Перейшов, отже, подолав певний простір. Отже, змінився.
Це мені дуже подобається, тому що це, по-перше, це об'єднує, і це навіть весело було, <laughs> тому що ми всі разом, ми пишемо і ми перевіряємо себе. Думала, що буде не так добре, тому що школа була давно. Після школи я нічого не писала довго, але краще, ніж Ніж я сподівалася, ніж я очікувала. Да. Це об'єднує і це нас, як націю, це нас відрізняє.
Було дуже цікаво, дуже приємно, дуже жваво. Я помилки робила, я знала, але менше, ніж подумала. Бо кожного року це би було дуже фантастично, щоб мати щось таке.
Чудово.
І також, що ми робили пізніше, і мова, і то я, і то о, і то коло, і коло.
Так, сьогодні було дуже гарно, мені сподобалось. І це перший раз. Я давно вже не писала українською мовою. Помилок наробила дуже багато, <laughs> але це таке.
А ви б хотіли, щоб цей захід повторювався щороку?
І ну, це дуже добре для того ж познавання мови ще більше.
Я чесно, я кожного разу, коли роблю події, я їх роблю в першу чергу для себе. От мені цікаво, мені було цікаво на ці події ходити, тому я їх роблю. І коли я бачу, що люди приходять і їм теж це цікаво, я думаю, о Боже, все, несеться, я щаслива, треба ще робити, треба. Я так, ну, дуже-дуже мені приємно. Особливо, коли приходять люди, чию думку я дуже поважаю, чий смак культурний я дуже поважаю. І мені так завжди трепетно, коли вони сидять в цих перших рядах, і я так тоді, ну, хвилююся, але в хорошому сенсі.